Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковочка. От, була у декількох магазинах, зокрема в Аврорі, Українські ковбаси та АТБ. Покажу, дівчата, що я сьогодні купила. Це вперше за 2 тижні моя покупочка. Так, взяла ось такий гель. В Аврорі хочу спробувати. Гель для душу з лимоном. Був ще з лаймом, ну, спробую з лимоном. Так, далі. Це було з АТБ, ой, ні, із Аврори, да? Один тільки я гель там взяла, дівчата, і все, більше нічого. Так, тепер показую, що із АТБ. Чайок з різними смаками. Так, у нас пачечка вже одна така закінчилася, тому взяла ще. Так, далі взяла ось такі крабові палички. Завжди їх купую. Не мило, скажу чесно. Так, дороговато. За таку упаковочку 79 гривень. Ну, а що ж поробиш? Так, взяла дві такі упаковки по 200 грам, це 400 грам крабових. Можливо, приготую крабовий салат. Так, далі. Знаєте, в АТБ от, взяла такі різні ось квіти посіяти, мітіола пахуче. Так. От, ну і декілька таких пакетиків ось айстри. Зійдуть, зійдуть, не зійдуть, ну це ж таке. По 5 гривень. У мене 6 пакетиків, оце на 30 гривень я їх купила. Ну, там були різні майори, різні овочі. У мене просто немає їх де висаджувати. От, зовсім така територійка маленька. Тому, але для квітів знайдеться. Так, хліб. Шумава на заквасці. Якийсь такий, ну, м'якенький, житній. От, до борщику. Так, хто ще не бачив на каналі не рецепт, а мій борщ, то, будь ласка, заходимо, дивимося. Так, дівчата, взяла ще таку хлібинку. Ось, біленьку. Білий з борошном. Так, ну, чорний і білий. Так, далі вже взяла я цукерок. Попереду у нас Поминальні дні, так, ось показую такі різні, з начинкою суфле, з білою та коричневою. Знаєте, я вам буду називати так суму. Все це з АТБ. Значить, по 193 гривні. Це у нас на 75 гривень 66 копійок. Ну, майже 400 грам. От, 7 могилок, тому треба розподілити. Так, далі взяла ось ще такі цукерочки. Так, віночок теж желейні. От. Зараз я скажу, в яку ціну. Такі по 179 на 60 гривень. На 60 гривень. Так, ну та крім цукерок буде пасочка. Так, це повипадали у мене цукерки. Так, далі взяла ще ось таке пташине молоко. От. Буде пасочка, буде крашаночка. Так, тут трішки більше. Тут аж на 97 гривень. Ну і запасу нічого, хай будуть. Так, далі. Далі взяла ось так поштучно йде зефір. Уже так зручно поклав і порціонно, да? 7 таких у мене зефіринок, 7 могилок, і от треба на кожну милостиню покласти. Так, зефір у мене на 76 гривень. Так, далі. Далі ще взяла ось такі батончики вафельні. От, небагато я їх тут взяла. Знаєте, напевно, та десяточок. Ось щось тут мені накрутили, навертіли. Кудись не туди чек приклеїли. Так, ну, прийдеться розрізати. Зараз. Так. Ось такі батончики. От. Своя лінія, да, своя лінія. Так, теж по батончику покладемо на 27-26. Так. Далі, ну, це з АТБ це все. Чек мій склав 716 гривень. Так, ну, Далі, дівчата, була в українських ковбасах. Купила сардельки ось такі дитячі, фірма «Зоря», по 202 гривні, 6 штук. Чек у мене теж є. Далі взяла ось таку паличку ковбаски, зветься флорентійська, дороговатенька, по 525 гривень. Ну, смачненька. Так. Далі взяла вареночки. Ось така класична. Варена ковбаса з молоком. Теж по 200 гривень за кілограм. Так, далі це ще не все. Взяла ось такої грудинки. Не буду вже відкривати, на нарізочку. Так, взяла такої теж шинки. Тут у нас 350 грам. Шиночка. Таке м'ясо. Да? Так, і ще я взяла ось такі бельгійські сосиски. От, їх не потрібно ні варити, ні в якому разі. Вони вже готові до споживання. Ось такі красивезні. До речі, 157 гривень за кілограм. Так, ну ось така в мене покупочка сьогодні. Зараз розставлю. Так, це те, що прикупила сьогодні з АТБ, українські ковбаси. Ну і забігла у Аврору. От, це всі мої сьогоднішні покупки. Не так всього й багато. Все те, що треба, але. Так, у нас заходить на дощик. От, хочу показати. Хмуриться вже небо. От, і гримить. Тому, дівчата, очікуємо дощ, тим паче на суботу передавали. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. І до наступної зустрічі. Па-па!